Привіт всім! Сьогодні ми з вами розглянемо мийку високого тиску Tekhmann PWA-110/1400 BM.
Поглянемо, що входить у комплект. У коробці ви знайдете саму мийку, шланг високого тиску, електрошнур довжиною 5 метрів, пістолет-розпилювач, насадку з регулюванням тиску, а також інструкцію з експлуатації. Основні характеристики Tekhmann PWA-110/1400 BM включають максимальний тиск 110 бар, продуктивність до 360 літрів на годину, автоматичне вимкнення при відсутності води та система захисту від перегріву. Вага мийки лише 5,5 кг, що робить її зручною для перенесення. Мийка високого тиску Tekhmann PWA-110/1400 BM поєднує в собі потужність, зручність і надійність, що забезпечує ефективне очищення різних поверхонь.
Мийка легко справляється з будь-якими завданнями. Ви можете її використовувати для миття автомобілів, садових доріжок, фасадів будинків та багато іншого.
Отже, мийка високого тиску Tekhmann PWA-110/1400 BM – це відмінний вибір для будь-яких завдань з очищення навколо вашого дому.
Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступних оглядах.